Доброго дня, шановні! Оце мій квітник на бекярді. Це північна сторона будинку. Але це у нас якби такий приватний вхід. І хочу вам показати, що з своєї практики, що мені дуже подобалась герань. Різні кольори, і я завжди її вирощувала на підвіконні. Тобто вона завжди була в сухому місці. Це вже я роблю висновки, тому що зараз тут у нас дощі перепадають, а ще тумани. Дуже тумани. Ранішні тумани заходять з вечора. Так, це вже сонечко у нас іде на захід, не так уже гаряче. І я думаю, ось покажу вам трошечки свого досвіду. От, подивіться, червона ще не так видно. Бачите, як вона? Ось я буду так показувати. Бачите, вроді би відцвітає. Ну, ця вже відцвіла. Але ось рожева, наприклад, подивіться, там є квіти. І щоб викинути оцю квітку, то вже зразу, ну, листя залишиться. Це гарно квітка виглядає. Ну, бачите, червона здалека, червоне і чорне воно зливається, і вроді би непогано вона виглядає, герань. Але коли вже подивитись на ось цю, бачите, вона дуже гарна, вона така якась рожева, не рожева, але дуже багато є ось оцього, бачите, замокає. А їй ще би цвісти. Подивіться тут от. Їй би цвісти і цвісти. Ось тут теж. Подивіться, бачите? Просто шкода, якщо я це зараз обірву, то поки молоденькі отакі розквітнуть. І знову ж таки вони розквітнуть. І таке саме буде, бачите, ось. Ну, червона, бачите, вона здалека, вроді би нічого. А ось оця вже. Ось. І не так давно я, як кажуть, показувала відео, показувала своє побачення з геранню. Ось оця герань гарна. Ну, але це як зелений наповнювач. Це запашна. В теплих країнах це круглий рік. Вона собі отака виростає зелена, потім цвіте така, таким дрібоньким. І ось біла, яка вона була гарна в бейсменті. Дуже гарно герані квітували у мене в бейсменті. Ну, це нижній поверх. Ну, як кажуть, підвал, але облагорожений. Ось, гарно дуже виглядає.
Хоста отут. Дала їй цвісти, вона гарно квітує. Вони перекликаються ось із духмяним тютюном. Тютюн дає тут нам трошки запаху гарного. Ось тут ще ліатрис я підсадила, теж непогано виглядає. Ось, бачите, такий бусковий то дала сусідка, а біленький то ми купили. Ось ще буде цвісти. Але гарно, мені дуже ліатрис подобається. Подобається тим, що він цвіте зверху вниз. Ось коли останні відцвітають, і така шишка утворюється. Ну, непогано воно виглядає, хай собі бджілки працюють, тютюн. Бачите, це міскантус, трава тут, висаджу тут постійно. Я думаю, він не піде у підвал, там йому нічого робити. Хоста і міскантус дуже непогано вони будуть виглядати, такі довгограючі. Он вже треба полити, тому що сьогодні жара. Ну, ось так, шановні, оце хочу сказати, що на наступний рік треба тут планувати інакше. Скоріше всього, засажу тут, трошечки прийдеться, як кажуть, розкошелитись. Розтрати трошки, мабуть, будуть. Ну, щоб купити різні хости. Все-таки хоста, вона постійно красива тут. Північна сторона, оце зараз тільки падає сонце. І вона не пошкоджує, зовсім не, ну, не втрачає свого вигляду. Потім, ой, господи, вилетіло з пам'яті. Отут теж оці непогано. Це насіння я брала, робила. Та й ще десь насіння є, ще посажу, щоб різні були. Ой, вилетіло з пам'яті, ну то не важно. Ось, ну, ця я жоржиня Георгіни. Не знаю, може їй тут жарко, а може холодно, не знаю, що. А може там не підставила піддончик, що, мабуть, не вистачає їй води. Ну, ось отакий. Вроді квітник мав би бути гарний. Але, бачите, до кожної рослини є свій підхід. Чорнобривці тут непогано, можна теж, бачите, ось чорнобривчики гарно виглядають. І он герань з чорнобривцями теж гарно. Ну, буду пробувати, пробувати, але більш такі стабільні. Уже, я думаю, на нас, ой, вибачте, на наступний рік такого шаляну тут не буде. Тут буде більш скромні кольори. Ну, все, бувайте здорові, вибачайте. Але може комусь на замітку, а може в когось сухо і герані себе показують гарно. Ну, якраз у нас не дуже, не дуже. Не сподобалось цей рік. Торік мало їх було, то можна було терпіти. А цей рік, Ну, або тільки отак оббирати, щоб вони не портили. Ну, не знаю. Я ще не знайшла підходу свого до герані. Ну, все, бувайте здорові, вибачайте, якщо щось нудно, не так, але це досвід. Діліться своїм досвідом. Може, я щось неправильно роблю. Може, треба якось доглядати по-іншому їх за ними. Може, тому герані, що вони в горшках, але я їх поливаю ось. Не суха земля, гарна вроді би. Тут же кран поряд, бачите, шланг є. От, так що ось такий маємо вигляд. І сусідський там квітничок. Бувайте здорові, всього вам найкращого. До зустрічі!